Друзі, вітаю! Чи знали ви, що 20 квітня 1938 року на окупованих українських землях була прийнята постанова про обов'язкове вивчення російської мови у всіх школах? Вивчення російської мови в совку було частиною формування радянського громадянина змалечку. За кілька десятиліть асиміляції та цілеспрямованого стирання національних ознак народів з'явився чималий прошарок людей, які ідентифікували себе не з народом, до якого належать, а з цією так званою штучною радянською ідентичністю. Тривала русифікація породила в багатьох українців відчуття меншовартості. Українська мова існувала або в контексті демонстрації різноманітності народів, або як мова села. Дійсно, україномовні громадяни, які в силу тих чи інших обставин переїжджали в великі міста, зокрема і Київ, свідомо переходили на російську, щоб позбутися ознаки провінційності. Це породило серйозні проблеми національної ідентичності навіть уже у громадян незалежної України. Українська мова – це не лише засіб комунікації, але й складова нашої унікальності та окремішності серед інших народів. Сьогодні мова є візитівкою нації, тією складовою, з якої починається знайомство із культурою конкретного народу. Зневажливе ставлення до мовного питання, використання риторики типу «какая разница на каком языке» є симптомом імперсько-комуністичного спадку, який все ще присутній в пострадянській Україні. Замішування народів і поглинання культур – це класична ліва методика нівелювання природного стану речей. Саме тому для українців неймовірно важливо зараз відстояти і свою національну ідентичність через збереження мови та реукраїнізацію уже, на жаль, русифікованих українців. Дякую. Буду вдячний за ваші лайки та підписки.